Українську кров воротарську питиме посланець Трансильванії. У львівських Карпатах черговий новобранець, уже четвертий цього міжсезоння. В оренду до червня цього року до Львова із Аль-Насру з Саудівської Аравії приїхав гравець збірної Румунії Резван Кочіш. Футболіст, якому завтра виповниться 28 років, може зіграти як у нападі, так і в півзахисті, та навіть на фланзі оборони. Кар'єру розпочав в рідному місті Клуж у команді «Університатя». Резван встиг пограти і в Молдові, в Шеріфі. В той час там працював і нинішній головний тренер Карпат Олег Кононов. У Лізі чемпіонів провів 11 матчів. У 2010 році грав на батьківщині в Тімішоарі, а потім перейшов до Аль-Насру. З 2005 року у складі збірної Румунії зіграв 39 матчів та забив 2 голи. Стільки ж голів, як у всіх іграх за Румунію, Кочіш забив у першому ж матчі у зелено-білій футболці. Сьогодні Карпати зіграли дебютний тренувальний спаринг у Туреччині проти болгарського Літекса. Усі голи у надрезультативному поєдинку суперники забивали у другому таймі. Відкривають рахунок болгари. Том влучно б'є пенальті, Джерманович робить рахунок уже 2-0. Першим у Карпат забиває Гудима. Наступний гол Гудима уже асистує новобранцю Кочішу. За рахунку 2-2 Літекс вперед виводить усе той же Джерманович. Але і Карпат мають гравців, які здатні на дубль. На 90-й хвилині Кочіш користається помилкою захисників і встановлює остаточний рахунок у матчі 3-3. Одразу після матчу спеціальний кореспондент програми телеканалу ЗІК про Карпати Ростислав Ящишин поспілкувався з головним героєм сьогоднішнього дня, новобранцем зелено-білих Резваном Кочішем. Тож на зв'язку Туреччина.
Щойно в турецькому Белеку закінчився перший товариський матч Карпат. Зелено-білі грали проти болгарського Літекса. Рахунок матчу 3-3. І зараз ми запросили до слова героя, можна сказати, другого тайму, румунського форварда Развана Кошича. Разван, если можно, несколько слов, впечатления об игре.
Ну, хорошо, что мы забили три, и мало что мы пропускали три. И про это надо еще работать на ошибки, чтобы было лучше.
Как ты оценишь свою игру?
Пока нормально, не знаю, еще не готов, но сейчас сегодня получилось забить два гола. И для этого, для меня это хороший, чувство хорошее, чтобы, как, не знаю, как говорить, как это впечатление, ну да, впечатление.
Впечатление.
И чтобы дальше играть получше, лучше, лучше.
То есть в Карпатах тебе сейчас нравится играть?
Ну да, я только 3-4 дня здесь, пока все нормально, все нормально, люди нормально здесь, все игроки хорошие, поэтому, конечно, у меня чемпионат еще будет хороший, для меня это самое важное.
Будемо дякувати Резвану і бажати йому нових голів у футболці Карпат. Успіхів!